Всім привіт! Нас звати Мар'яна і Сергій, і ми знімаємо відео про наші подорожі в Америці. Цього разу ми приїхали на берег Тихого океану в штат Вашингтон. Ми вам покажемо неймовірно красиві місця цього штату, які обов'язково потрібно відвідати, будучи тут. Так що не переключайтесь і поїхали!
Всім привіт! Ми приїхали в новий парк, це Олімпік National Park. І campground дуже тут класний. Напишемо location, прям прикольний такий campground, так все в моху, папороті, типу. Ну, це такий стиль трошки цього парку. Ми зараз їдемо в Hoh Forest, там теж має бути все таке в моху, бо цей парк має декілька таких зон біля океану і аж гори там вісім тисяч feet.
Ми приїхали в найпопулярніший ліс в штаті Вашингтон. Називається Хох Рейнфорест. Тропічний ліс, який є найбільшим в Сполучених Штатах, знаходиться під границею Канади. Здавалося, чому саме тут він росте, а не в тропіках? А все завдяки тому, що мох настільки густо вкриває дерева, що навіть в сонячний день тут в деяких місцях дуже темно. І цей мох затримує вологу і тепло в лісі, що створює парниковий ефект, який є сприятливим для росту моху, такий собі замкнутий круг. Ще з жовтня по травень волога з моху капає вниз, утворюючи дощ всередині лісу. Важко не замітити, що на цій trail є дуже велика кількість людей, і це перша trail, на якій я бачила, що водять екскурсії, тому вся сказана раніше мною інформація була підслухана з однієї з екскурсій.
If we were here from October till May, water would just be dripping down. It just drips from uh, the moss and
Нам цієї trail виявилось мало, тому ми вирішили ще пройтись сусідньою. Хох Ріверсайд, вона є дуже довга, тому ми тільки частинку її пройдемо приблизно п'ять-шість миль туди і назад.
От йдемо таким лісом. Нічого особо не міняється, плюс-мінус ті самі дерева. Дуже легенька trail, так собі йдеш легенько.
А, є одна різниця. Тут людей в половину навіть майже нема людей.
Та тут майже нема людей, так. Тут набагато краще, тут довго trail, тут ніхто не хотів йти. Ти тут собі сам так ідеш, насолоджуєшся. Дуже багато папороті, такі більш відкритій місцевості. Дерева такі високі. Тут мені навіть більше подобається, якщо чесно. Теж багато дерев є з мохом. Але отак собі хайкати прям дуже прикольно. Класно. Така гарна картинка. Може получитися для фотографії тут. Не знаю, як там на GoPro, звісно, але. Але прям красиво так. Тут, тут теж дерева є трошки. Та не то не трошки, а теж тут багато дерев так мохом поросли. Також попри дорогу ростуть кущі з малиною. Вон там ще дві є. Ось там є. Ось тут я тільки що попробував. Не можу сказати, що вона солодка, більше така кисленька. Але така гарна на вигляд. Ой, йдемо до парковки, бо ще далеко йти. Ще половину назад. На сонці трохи жарко. А тут так ідеш в тіньочку, більш так прохладніше. Відчувається вологість. Єдине, що пити не так хочеться, як десь високо в горах. Типу. А так прикольний, прикольний такий hike. Всюди такі високі дерева, все поросло мохом, так по сторонам папороть. Не дуже важкий, більше така пряма доріжка, по корені деколи по, по стежці так переходять, от зараз покажу. А, тут, тут вже чуть-чуть підйоми останні, таких може там пів милі милю. А так то просто прямий trail, нічого там такого нема. Ну, типу важкого якихось підйомів, камнів на трейлі. Просто така trail легенька. Прикольно така прогулятися, непогано. Йдемо назад до парковки.
Всім привіт, приїхали ми на нову локацію, вернулися з тої трейлу. Вона, якщо чесно, не вартує йти так далеко. Там по ній можна буквально милю пройти. Е, після того лупу людей не було, хіба якщо ви хочете так похайкати, то можна піти. І ми вже зарезервували собі campground на сьогодні тут недалеко, і тут ми приїхали зараз на пляж. Йдемо на пляж, тут буквально дві милі, милю туди, милю назад, я навіть в шльоп, шльопках йду, хайкерські, типа boots не буду вдягати. А, йдемо зараз тут е, на цей пляж, і після того підемо ще на один пляж тут недалеко. Е, це називається Second Beach, а там, по-моєму, буде Rialto Beach. Ну, тут пляжі мають бути прикольні. Я так дивився, що сонечко вже, я надіюся, що туману не буде, і має бути класно. Так що зустрінемося вже по дорозі на пляж.
Ми виходимо на пляж. Нарешті тут такий спуск, а потім підйом, що воно того мало вартувати. Вау! На нашому березі такого немає.
Ага.
І близько.
Ми ще зараз трошки в ту сторону.
Що скажеш, Сергій?
Ми ще зараз в ту сторону пройдемося.
Своє оправдання.
Прикольно.
Правда, Клав?
Яке оправдання?
Ти сказав, що важко йти вниз.
Оп.
Точніше, бо потім як іти вверх.
От бачите, викидає на берег такі водорості з таким довгим коренем. Прям дуже великі. Отам от дерева багато до берега прибило. Тут, бачите, вже трошки такий туман находить на цей ліс. Я бачив, там двоє людей поставили собі палатку в кущах. Тут от люди гуляють. В загальному прикольний такий пляж.
Дуже класно.
Дуже класний. Пройтись тако, прогулятися. Так прохладно. <clears throat> Але я ще хочу побачити морських зірок. Їх тут дуже багато, я бачив багато класних фоток з цього парку. Може, просто не на цьому пляжі, треба, ну, треба шукати таку локацію там, де, там, де вони на камнях прилипають.
Ти воду пробував, Сергій?
Ні, вона, вона холодна.
Іди спробуй воду. Ну і що?
Ні, вона, напевне, дуже холодна, я навіть не хочу.
Так ти ж спеціально розувся.
Ні, мені так просто комфортно йти, але я, я пробувати її не буду. Я впевнений, що вона просто льодяна.
Ще зробили трошки фотографій і вертаємося до парковки. От, бачите, такий тут підйом вверх, вверх, вверх буде постійно. Буде веселуха.
Але воно того варте.
сто процентів прикольний такий пляж.
Сто процентів. Дуже класний пляж.
Пройтись так. От я чую там ззаді, ну там щось шумить, я думаю, то корабель сигналить. Напевне, щоб його чули.
Ми спочатку думали, що чийсь телефон вібрує. Але ні, вроді би ніхто не дзвонить.
Так, я думав, то якийсь телефон. Жжж. Я думаю, що там корабель. А зараз підемо ще на один пляж. Він буквально недалеко від нашого campground а. І там одна жінка, ми її бачили з дитиною в North Cascade. Вона казала, що вона тут була декілька днів назад. І казала, що на тому пляжі бачила цих морських зірок.
Але ще треба знати, коли приплив, а коли відплив, бо тому що вони з'являються в час відпливу.
Можливо, зранку завтра підемо, може буде краще видно, бо зараз все рівно трошки такий туман з океану несе. Так що піднімаємося вверх до нашої парковки.
О, буде підйом важкий.
Добре, йдемо до машини. Є, нарешті він взяв хвилю. Це ті скелі в тумані не видно. І на іншій стороні також є тільки пелікани літають. От. І ось тут пляж зовсім інший, тут пляж в камінчику. А там був з піска. Зовсім різний пляж. Тут буквально декілька миль різниці. Вийшли ми сюди, думали, що тут захід, а тут просто все завалено деревами.
Ми ще сюди повернемося зранку і, повірте, види будуть набагато краще. А зараз ми приїхали на наш campground, і я вам розкажу про маленький лайфхак, який ми розвідали на цих двох campground ах. І так, резервація на ці campground и відбувається тільки через сайт recreation крапка gov або додаток, ми вже про них говорили раніше. Але після п'ятої години рейнджери викладають на дошці оголошень список вільних місць, які звільнилися в останній момент і їх нема на сайті. Тому ми рекомендуємо бути вже на місці десь година четверта, пів п'ята, тому що ці місця називаються first come, first served. Хто перший прийшов, той і зайняв. Тому не розраховуйте прям сто процентів, не ризикуйте так, якщо у вас є можливість зарезервувати місця раніше, резервуйте.
Заїхали на цей campground, досить такий от прикольний campground. Такі високі тут дерева, багато місця. Зараз будемо палити вогонь. І... І жарити. Що ми купили там?
Маршмеллоу.
А, точно, ми купили маршмеллоу і крекери, і будемо зараз собі на вогні маршмеллоу жарити. Пішли ми, коротше, на пляж, якщо чесно, то прохладно. Але вид, ого, ну це досить так нормально розвиднілося. Тут хоч, хоч щось видно. Прям такий запах океану. О, прикольно. Але як тут багато дерев. Ми зараз йдемо ось десь туди, в той кінець. Подивимося, що, то, що там буде. Можливо, побачимо нарешті цих зірок, бо я хочу їх пофоткати.
Зараз буквально за годину буде максимальний приплив, і після четвертої буде максимальний відплив. Тоді будуть видно зірочки.
Все рівно прогулялися так прикольно біля океану, так, так заспокоює, так, прикольно.
Дуже гарний пляж. Боже, які тут скали. Аж не хочеться звідси йти.
Помаленьку рухаємось в сторону машини.
Наша машина там, де от оці скали, аж оті скали.
О, там далеко за ними.
Так що ми зараз будемо ще топати туди. Так що йдемо, йдемо.
Йдемо, зараз вирішимо, куди будемо їхати, і, коротше, йдемо до машини.
Морських зірок ми тут так і не побачили, тільки оці зелені штуки тут були. Вода дуже швидко прибуває, з кожним прибоєм залишається все менше пляжу. Ми мусимо спішити до парковки, поки ще є по чому йти, щоб не пробиратись через ліс або не йти по цих деревах.
Ми дійшли до машини нарешті. Сергій, як справи?
Нарешті.
Наш мінімальний срач.
Ну, та вже таке не знімаю.
А що, це правда? І таке.
Ну да, треба буде знайти час порядок зробити. Добре, зараз подумаємо, куди краще їдемо далі.
Як краще.
Ми якраз прийшли в приплив.
І там ми йшли, а нас підмивали хвилі.
Так, якраз прийшли, прийшли на приплив, тікали від хвиль, щоб намочити ноги. Ввечері має бути відплив і, можливо, ми поїдемо на пляж. А зараз їдемо всередину парку дивитися на водопади.
Ладно. Окей.
Скоріше за все ж так їдемо. Добре, поїхали.
Ми приїхали на трейл, яка веде до водопаду Мері Мір. Це один із найпопулярніших водопадів в парку. Трейл до нього дуже легка і красива, тут теж багато дерев, вкритих мохом. Сам водопад має висоту двадцять сім метрів і рахується найвищим в парку. У нас сьогодні трейли всі короткі і легкі по наших мірках, тому в планах в нас ще пройти дві трейли як мінімум сьогодні до заходу сонця.
Ми довго-довго їхали поганою дорогою і доїхали до нашого наступного location а. Cape Flattery, так, це Northwest Point U S A.
Наступний трейл.
І там має бути гарний вид. І ми дуже далеко, я так подивився на карті від дому. Прям далеко. Типу сама така Northwest то, вестна точка в Вашингтоні.
Норд-Вестна.
Ну, типу, тут має бути короткий trail до океану і там мають бути гарні види. До речі, зараз відплив, може побачимо ще цих е, зірок, так.
Зірок.
Так що йдемо до океану.
Морських зірочок.
Ми не могли пропустити таку можливість, щоб побувати на самій північно-західній точці Америки, не рахуючи Аляски, так як ми були відносно недалеко, враховуючи те, як далеко ми заїхали від дому. Цей мис знаходиться в індійській резервації, тому в більшості випадків потрібно платити, і цей проїзний дійсний по всій території на протязі одного року. Трейл, яка веде до оверлуків на мисі, наполовину складається з дерев'яних доріжок, що робить її ще цікавішою і атмосфернішою.
Щоб ви розуміли місце в нас, який у нас campground. А, приватності ноль. Сергій викладає крісла, щоб типу, тут було видно, що тут типу, ми зайняли місце. О, так це все виглядає приблизно. Ой. Так що ми викладаємо крісла і їдемо на пляж, бо нам ще топати п'ять миль сьогодні. Ми вже приїхали. Сергій, як завжди, не взяв з собою кофту.
Тут дуже... Ну ти теж, ні, ти взяв.
Ні, я взяла.
Ну, типу, тут прохладно, не то, щоб там прям дуже холодно, але так прохладненько. Коротше, десь дві милі до пляжу йти, дуже прикольна така trail, дивись, який високий ліс, бо взагалі нема гілок. Просто стовбурі, аж все на горі.
Коротше, а ми йдемо вже зустрінемося на пляжі.
Так, може щось, якщо буде цікаво, трошки пізніше на трейлі.
Так, бо то, що я куди йти.
Так, то є куди йти. Це так здається, типу, дві милі.
Дві милі — це таке добра...
Ні, там більше, там вроді дві і шість милі. Я так плюс-мінус прикинув на цьому.
Та, це добра година з чимось. Залежно від того, як йти.
Так, це десь скільки? Так. Десь чотири кілометри, напевно, це два і шість.
Ну, ми, ми дві і одну йшли годину, і це була рівна дорога.
Ну, це, типу, знаєш, ми все там щось зупинив, сфоткався, там, там щось е- підняв на камеру.
Сьогодні до водопаду.
Типу, воно не так швидко йдеться, як мало би йтись.
Ну там, дуже.
Якщо, типу, тако взяти гарний темп, то воно, типу, швидко, набагато все швидше йдеться.
Окей.
Ладно, зустрінемось там. І це не тільки тут, там теж тільки що було. Починається болото на трейлі. І люди нам кажуть, що вона десь тут. Є ще така, типу, збоку стежка, щоб обійти то болото.
Ага.
І я думаю, що ми зараз на одну з них підемо.
Коротше, закінчилася ця така гарна trail з дощечками і почався трушне болото почалось, коротше.
Ой, воно слизьке.
Обережно, Сергій, будь ласка. Корені дуже слизькі. Ось таке болото інтересне. От нам ще кажуть, що ще милю йти. Не знаю, сонце сідає тут пізніше, десь в дев'ять тридцять, зараз тільки сьома. Я надію, що до десятої ми вернемося на парковку. Сергій думає, скорше. Юху! Ми вже спускаємося до пляжу. Ото буде весело підніматися нам цю всю дорогу вверх. Йдемо шукати морських зірок. Ми вже на пляжі. Пройшли ми дві милі за годину, навіть дві з половиною милі за годину. Так що, в принципі, ми взяли такий хороший темп. Йдемо шукати морських зірочок. Надіюсь, вони тут будуть, бо інакше буде невесело. Ось я доганяю Сергія. Привіт.
Ніякого відливу я не бачу, Мар'яна.
Всі ще сплять. шість тридцять. Сергій.
А ми вже каву.
Та Сергій каву варить. Ми, як завжди, мусимо самі перші встати.
Доброго ранку. Ночували ми тут на такому campground і біля океану. Тут буквально перейтись дві хвилинки, ми вже на океані. Багато серферів на цьому campground і. Навіть тут біля нас чувак був. А, от бачите, має таких дві дошки. Одна для великих хвиль, а одна для, якщо маленькі, бачите, довша і коротша. Зараз пошукаю, де є. Де є dumpster, треба викинути мусор, пройдусь по campground і, можливо, навіть, давайте, я думаю, буде цікаво, покажу вам. Це такий собі campground, бо він не дуже так гарно зроблений. Але от давайте я вам покажу, які тут машини є.
Бачите, яка Toyota? Прям дуже прикольна. Пікап старенький, старенький. Хтось приїхав на ось на таких венах, отам взагалі чувак Ford переробив чотири на чотири якийсь Ecoline, чи як він називається. Ну прям чітко його так зробив, сильно підняв. Там підвіска класно зроблена. Хтось от просто на машинах в палатках. Ми вже все зібрались. Давайте ще покажу, які тут є машини. Там Такома прикольна, я вже бачу. Бачите, хтось на таких от мерседесах, спринтерах приїхав. Воно вони прям, у них такі класно зроблені, такі заряджені. Ну, нові вони десь, певне, сто двадцять тисяч коштують. Хтось на такому мерседесі, типу, хтось на вені такому приїхав, ар ві. Зараз я пошукаю, де є dumpster, буду показувати, хто. Хтось тягне за собою трейлер. Бачите, тут firewood собі розкладали. Хтось щось палить чи що? <laughs> Так вогнем чути. Ні, хтось жарить навіть, я б сказав. От бачите, тут палатки собі порозкладали. Тут от ар ві розклали, в когось лодка була на трейлері, бачите, тягне за ар ві. А он мужик жарить. Туалети стоять. Там можна електрику підключити. Ну я би в ці туалети не йшов, якщо чесно. Он такому чувак вчора з нами заїжджав з Юти. Це форанер старий. Там буси переробляють. Як типу шкільні, от в красі там всередині просто виймають все. Хтось от таку штуку ставить собі просто на пікап, а вона знімається, типу, потім собі на пікапі їдеш. Коротше, ми приїхали подивитися на китів, тут трохи вітряно і так холодно прям. Одна та лодка. Тут же трохи багато людей назбиралось, десь може двадцять-тридцять точно. І десь три-чотири години буде тур, і є шанс побачити якби синіх китів, е- касаток, до речі, тут в Вашингтоні часто бачать. Так що надіюся, що буде класний шанс поробити класні фотки. Правда, вітряно.
Over um, before we get too far. Um, first of all, is it anybody's first time ever whale watching today? Yep. Excellent. About half and half. Wonderful. So that means we have half the people who know exactly what they're doing, exactly what to look for, and uh, half of the people who are super excited, which I like. We are heading out today into the Strait of Juan de Fuca. Currently, one uh, wandering through.
Коротше, китів, як і морських зірок, ми тут так і не побачили. Зате на майбутнє від капітана дізналися, що коли сильний вітер і високі хвилі, ймовірність побачити китів ну дуже низька. А це означає, що ми сюди ще обов'язково повернемось. У нас запланований ще один парк, ми вирушаємо і зустрінемось в наступному відео. Па-па!